Стратегічний курс української зовнішньої політики на європейську та євроатлантичну інтеграцію вироблявся у дев'яностих роках, коли домінування Сполучених Штатів Америки не ставилось під жодний сумнів. Європейські країни зберігали лояльність Вашингтону, а Москва прагнула приєднатись до Заходу. Власне, за цих умов перед тодішнім керівництвом України постало питання про забезпечення безпеки країни. На той момент наша держава мала у наявності потужну та чисельну армію, володіла ядерною зброєю. Проте реалії, в яких опинилась Україна, вимагали реформи системи безпеки.
п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна офіційно відмовилась від ядерної зброї. У свою чергу Америка та Росія виступили гарантами нашої безпеки. Проте з того часу минуло більш ніж п'ятнадцять років, а як наслідок змінилися і політичні світові умови. двадцять перше століття ставить перед Україною безліч нових завдань у сфері безпеки і потребує негайного їхнього вирішення. Проте, як за цих умов будувати політику Києву? Власне, про це у сьогоднішній програмі «Європейський простір».
Після рішення відмовитись від ядерної зброї в Україні розпочався процес інтеграції до євроатлантичних структур. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Україна стала членом Ради Північно-Атлантичного співробітництва. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Україна починає брати активну участь у програмі НАТО «Партнерство заради миру». тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Між Україною та НАТО підписано Хартію про особливе партнерство. Як наслідок, велика кількість спільних військових навчань, миротворчих місій, інвестицій, допомога НАТО під час стихійних лих на Україні. У зв'язку з такою активною співпрацею з Північно-Атлантичним блоком виникла потреба у відкритті на Україні центру, який би міг інформувати населення щодо діяльності НАТО.
Наш центр вже існує з дев'яносто сьомого року, а він ще був створений за часів президента Кучми. І весь цей час ми працюємо в тому самому напрямку, який відповідає меморандуму, за яким ми були створені. І це є надавати інформацію для всіх верств населення України, для всіх груп, об'єктивну і, скажімо, ем, з перших уст інформацію про НАТО.
Центр був створений власне на прохання України. Його діяльність полягає у роботі з державними інституціями, громадськими організаціями, простими людьми. Працівники центру намагаються проводити кампанію по інформуванню щодо діяльності НАТО, а саме його миротворчі місії, інвестиційні проекти, ряд інших співпраць.
Цей центр був створений на прохання саме України, щоб розвіювати міфи, надавати цю інформацію, яка на, на той час була досить обмежена. То це було, скажімо, більше прохання з української сторони. І Брюссель відповів і створив саме центр, Центр інформації НАТО. Стосовно наших партнерів, вони є широкі, і ми працюємо з всіма верствами населення, з всіма головними, скажімо, цільовими групами. Це починається від звичайних людей, Я і ви. Це є теж із студентами, це з молоддю, це є з неурядовими організаціями, це є із представниками українського парламенту, це є з урядом. Тобто будь-який, ем, будь-яка верства населення, будь-який, будь-яка, ем, будь-який, е, будь-яка аудиторія, це є саме для кого ми працюємо і для кого ми відкриті. І намагаємося привести контакт і а, співпрацювати. Скажімо, най-, найбільш плідна співпраця – це є саме у ці державні інститути, які є задіяні в річній національній програмі. Так? Це може бути і Ем Зе Ес, а донедавна це було Координаційне бюро, яке, на жаль, було розпущене. А це є також Міністерство оборони, це є Служба безпеки. Тобто всі головні гравці зараз в Україні – це є наші партнери, і це є саме з якими державними інститутами сьогодні працюємо і, і продовжуємо працювати.
двадцять перше століття висуває ряд вимог до системи безпеки. Як наслідок, країнам, що об'єднані у військові блоки, необхідно реагувати на вимоги часу і шукати можливості для зміцнення гарантій безпеки. Власне, на думку експертів, Україна є тою державою, без якої говорити про європейську безпеку саме у Центрально-Східній Європі немає сенсу.
Dyskusja o tym, jak będzie wyglądać bezpieczeństwo Europy, odbywała się z udziałem Ukrainy, w końcu jednego z największych i najważniejszych krajów europejskich, ale także, żeby się odbywała w sytuacji, w której Ukraina będzie także coraz to bardziej jasno określała swoją pozycję.
Україна – важлива країна в Європі, але вона має окреслити свої чіткі плани і наміри. По останніх виборах політичні цілі України не є достатньо зрозумілі. Не є для нас цілком зрозуміло, чи продовжуватиме Україна свій рух до НАТО, чи має наміри припинити його і залишитися країною позаблоковою.
Bo po ostatnich wyborach na Ukrainie to, jakie są polityczne, strategiczne cele Ukrainy, nie jest jasne.
Але будувати безпекову політику європейську без України немає сенсу.
To znaczy
Якщо вести мову безпосередньо про НАТО та його можливості щодо гарантій безпеки, то ряд політологів не виключають можливості, що в майбутньому до нього може приєднатися і Росія.
Если в НАТО созреет внутреннее решение о том, что Россия может быть ее членом, то Россия подаст заявку. Вы же знаете, да, что в НАТО невозможно вступить, если вы не подали заявку. Значит, вот я вам говорил сегодня во время заседания об одной истории, которая еще была в начале девяностых годов. После этого было еще две попытки таких переговоров. То есть это на самом деле не есть что-то совершенно невозможное для России. Но теперь вот ситуация складывается именно таким образом. Если будет внутреннее решение в НАТО, что да, это возможно, тогда заявка, я думаю, будет подана.
Отже, попри заяви щодо архаїчності такої структури, як НАТО, Північно-Атлантичний альянс залишається надійною системою безпеки, що яскраво видно на прикладі країн Прибалтики.
Что касается Прибалтики, то как раз это дополнительное решение проблемы, потому что действительно можно утверждать, и действительно так оно вот на протяжении всей истории НАТО происходит, что внутри НАТО конфликтов не бывает.
Да? Мы помним, что после, после войны была, скажем, война между Грецией и Турцией, да, но с тех пор, как они стали членами одной организации, несмотря на то, что вопросов остается много друг к другу, и, в общем, довольно острых вопросов, тем не менее, ни, ни до чего такого дело не доходит. Поэтому для Прибалтики это как бы дополнительная, с моей точки зрения, гар- гарантия. Вы поставили очень важный вопрос, касающийся того, что есть некие конфликты на постсоветском пространстве. Действительно, НАТО очень аккуратно следит за тем, чтобы государства, вступающие в эту организацию, не имели внутренних конфликтов.
Литва выбрала свой путь вступления в НАТО и в Европейский Союз, потому что на сегодняшний день мы не видим никакой другой альтернативы для себя в области безопасности.
Литва вибрала свій шлях вступ НАТО і Європейський Союз, тому що на сьогоднішній день ми не бачимо ніякої іншої альтернативи для себе у сфері безпеки.
Мы маленькое государство, которое в своей истории имело, имело много таких примеров, когда просто не могла защитить, защитить сама, сама свою государственность.
Ми маленька держава, яка у своїй історії мала ряд прикладів, коли не могла захистити свою державність. До прикладу, перед Другою світовою війною був підписаний пакт Ріббентропа-Молотова, і наша держава була захоплена Радянським Союзом.
И вот не, не, не надо далеко забегать в историю, это перед Второй мировой войной был подписан пакт Риббентропа-Молотова, и наше государство с, было аннексировано Советским Союзом.
Не було можливості захистити державність своїми силами. Ми мали спротив з сорок четвертого по п'ятдесят шостий роки, але захисники не мали змоги воювати з такою потужною машиною, якою був Радянський Союз. Ось на цьому історичному уроці наші політичні партії, що представлені у парламенті, прийшли до єдиної думки.
И просто не было возможности защитить государство
В дев'яносто четвертому році був підписаний президентом і схвалений парламентом лист звернення до генерального секретаря НАТО.
своими силами. Мы имели сопротивление от...
Власне, завдяки НАТО Литва отримала можливість на рівних вести переговори з такою потужною країною, як Росія. І при цьому, не боячись політичного чи економічного тиску, литовські чиновники активно відстоюють позиції своєї країни.
Уже тогда мы почувствовали, как в нашу страну приходят инвестиции, как просто реально каждый человек, каждый, каждый это строились дороги, строились заводы и какие-то там другие предприятия открывались.
Ще на початку нашого шляху в європейські структури ми відчули прихід інвестицій. Кожен громадянин це бачив. Будувалися дороги, будувалися заводи, відкривалися різноманітні підприємства. Наприклад, змінився підхід у податковій системі. Це відчув кожен бюджетник нашої країни, тому що піднялася заробітна плата, соціальні стандарти.
И, например, бюджетники наши тоже поменялась, например,
Також вступ у Є С та НАТО надав і переваги у міжнародній політиці.
могу сказать, ситуация в сборе налогов государства.
Одна справа, коли маленька держава у двосторонньому форматі веде перемовини з великою країною.
Это ощутил каждый, каждый бюджетник нашей страны, потому что работа поднялась заработная плата.
А будучи членом НАТО і Є С, Литва, наприклад, з Росією виходить на інший рівень переговорів.
Ну, это, это много можно перечислять.
Ми беремо участь у Раді Росія-НАТО.
Да.
Також, якщо деякі питання нашого економічного співробітництва з Росією не вирішуються у двосторонньому форматі, ми ці питання піднімаємо на рівні Європейського Союзу і отримуємо підтримку від своїх партнерів по Союзу, а це полегшує нам життя.
Конечно, потому что одно это говорить маленькому государству с большим государством о двухстороннем формате, когда просто разные весовые категории. А будучи членом Европейского Союза,
двадцять перше століття, за словами експертів, ставить перед світовою політикою інші умови та критерії. Воно змінює основних геополітичних гравців.
Главные вызовы, которые следуют всем нам, европейцам, они следуют с юга. Они следуют от терроризма, они следуют от разного рода экстремистских или непредсказуемых режимов. И в этом смысле, конечно, у нас и у Западной Европы, и у Соединенных Штатов Америки, и вообще и у Северной Америки в целом есть совершенно очевидные общие интересы. Кроме того, для Соединенных Штатов Америки во все большую и большую проблему превращается Китай. Да, и поэтому то, что вот говорил уважаемый посол Ли, он вполне осознанно проводил линию официальную современного Китая, который хочет всеми силами не допустить сближения России и Соединенных Штатов Америки, России и НАТО, потому что видит в этом угрозу для себя. Но, повторяю, Америка, особенно в период кризиса, увидела большую, для себя большую угрозу со стороны Китая, потому что, вы помните, да, когда обсуждались какие-то меры выхода из кризиса и какой-то, каких-то общих планов по спасению мировой экономики, Китай очень четко сказал американцам, что ни одного юаня ни на какие международные программы он не даст. Да, то есть это ясно совершенно, что это, ребята, ваши проблемы, там, вы рухнете, ну и падайте, да, а мы будем заниматься сами собой.
Що ж стосується взаємовідносин Росії і Китаю, то не усе так просто, як може видатися при перегляді новин на російських телеканалах.
Для нас, э, ну, Китай тоже представляет не вполне ясного партнера, потому что ведь до сих пор э, в Китае, в том числе в, в официальных кругах, бытует мнение о том, что ни один договор Китая с Россией не является равноправным в сторону Китая. А что это значит? Что, то есть, что для Китая все договоры с Россией неравноправны. А что бывает с неравноправными договорами? Их нарушают. Их нарушают. Значит, никто до сих пор не отказался от тезиса, правда, он был высказан еще в шестидесятые годы Мао Цзэдуном, но никто его не опроверг до сих пор, что Китай имеет право на все, на все территории вплоть до Урала. Значит, это тоже остается на, пока еще в повестке дня. То есть нам есть о чем, о, о чем думать.
Якщо вести мову про діяльність НАТО в Україні, то це не лише спільні військові навчання. Уже довгий час Альянс активно веде розробки у науковій галузі і залучає до них Україну. За останні п'ять років наша держава у рамках програми «Наука заради миру» отримала п'ять мільярдів доларів. Більш ніж чотириста українських вчених взяло участь у проєкті.